Згоден. Росія виводить війська з України і починаються переговори. А чому вважаєте, що переговори повинні починатися лише після того, як Росія виведе свої війська з території України? Чому так вважаєте? Тому що ви не знаєте історії. Якщо б ви знали історію, то ви б знали не лише те, що в Першій світовій війні держави Європи програли, а Британська імперія, Французька імперія, США перемогли в цій війні. Ви б знали не лише це, але також би й знали, що на початок е, перемовин Європа абсолютно домінувала на всіх фронтах війни. Війська Австро-Угорської імперії, Болгарського царства, е, Османської імперії, Німецької імперії абсолютно домінували. Війська стояли під Парижем, обіймали територію всієї північно-східної Франції, Бельгії, України, Білорусі, Польщі, Балтійських держав, Дону, Кубані, Кубані, Кавказу. Всюди домінували Європа. Вони і подумати тоді не могли, що наслідком тих перемовин буде отакий плачевний для них. А потім вже почалися революційні процеси в тих державах, кризові явища, зречення престолу від престолу кайзера Німецької імперії, кайзера Австро-Угорської імперії, розвал і розшматування Австро-Угорської імперії, розшматування Османської імперії, розділ Болгарського царства, розшматування Німецької імперії, потім заборона Антанти Австрії назватись, просто мати назву, таку, яку вони хотіли мати, Німецька Австрія, Deutsche Österreich. Заборона мати таку назву, заборона Австрії мати дипломатичні відносини з Німеччиною, об'єднуватися з Німеччиною. Потім знаємо всі оті мільйони, мільярди, ну, що коштував хліб в переможеній Німеччині, оті окупацію Рурського басейну африканськими військами. Все ми це знаємо, але це було потім. А спочатку було просто перемовини, де Європа, європейські держави думали, що ну, закінчать війну на лінії зіткнення і все буде добре. Але сталося не так. Тому ми не маємо боятися того, що президент України Володимир Зеленський буде вести перемовини із тим чудом Гороховим, із тим Путіним. Не маємо цього боятися. Ми знаємо нашого Зеленського, ми знаємо, що він, попри свої мінуси, він є, має чітку проукраїнську позицію, він налаштований на перемогу України в цій війні. Ми не маємо боятися, коли Україна буде суб'єктом і переводити з державою-окупантом перемовини за те, щоб закінчити гарячу фазу війни і перевести війну в дипломатичну площину. Але ми маємо боятися, якщо долю України буде вирішувати не президент Зеленський, але президент Америки Дональд Трамп, диктатор Росії Путін і генеральний секретар Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін.